Екстрені новини: в місцевому серпентарії сталося жорстоке поводження зі зміями, за що активісти захисту тварин оголосили в розшук невідомого репера. Характерні ознаки особи: трикутні символи, надмірно агресивна поведінка, при собі має револьвер. За останніми даними, особа рухалася в напрямку міста Одеса. Будемо вдячні за будь-яку інформацію. Таємничість то є мій синонім, зарубай на носі, у кого стане наснаги розкрити, ну ласкаво просим. Трикутник тут один, і це не дельта, а канакрути кру. Ідолам позатикаю пельки, тільки так буду тру. Ховайте жито, йду по вас, тече ненависть у венах, oh my name, тому гнили я про твій недодіс на мене. Позир просто ти, а ну бігом молися тені. Exit для це колізей, стерво, падай вниз арени. Реп собачий, фолдимо віра, сиди вдома і лай. Ера крушити всім йобла, це тупо Devil May Cry. Любо на трикутну символіку піднімаю попит. Ілюмінати дали завдання прибрати тайну не потріб. Кожен виконає завдання, не зашифрує ніхто. Як би ви не намагалися в цій справі задрот. За таску буде купа хейту, похуй я маю понти. Мія кровіш це паліндроном, читай його навпаки. Тільки почав, не вигорів, які епохи тут лідерів. Своє місце в топ-16 не дарували, а виборов. Куди не глянь, одні привиди, всі у пошуках вигоди. Відповідаю за слова, я не з тих, хто писав і видалив. Потяг на другій колії, вже час вирушати по опа. Невпинно хліба й видовищ хочуть фанати хіп-хопа. Ось Одеса, чутно страх навколо запах сечі. Стазіс, ти готовий по фактам? Розпочнемо вечір.
Я вже тут наздожену, різать наживу.
Розставляю паски. Я на твоєму канці. Скоро склеїш ласти, Стазіс. Виходь, не ховайся.
Я вже тут наздожену, різать наживу.
Розставляю паски. Я на твоєму канці. Скоро склеїш ласти, Стазіс. Виходь, не ховайся. А давайте послухаємо так званий концерт Стазіса.
Слабым я пылаю костром, хватает до основ, в обови патрон, парень, это восток. Это Ил, пацан, без скилла лучше не рыпаться. Мне не так много лет, но когда на бите я могу напоминать вам всем отца.
Чуєш, півень, схід чи південь, звідки будуть твої лахи? Подарую тобі компас, щоб ти знав, де шлях ти нахуй. Щось казав за автотюна, що по зведенню звуку. Якудза, почувши твої пісні, радше зроблять сепуку. Що по концерту афіша, рибки, пішсани, кахуц. Охоронці пустять на шару, коли почують Bermud. Що ти шулер, твій виліт з батлу вже на порозі. Хоч тасуй, хоч не тасуй, а карти долі у озі. Не доведи до біди, дивлю, як на сцені пляше ще один фрік. Нагадав батю мені на біді, чекаю обід, коли сходиш по хліб. До фіналу хотів дійти, тихо би ти, знімай свої кеди. Єдине місце, куди ти дійдеш, це 7-й кілометр. Давай пограємо пилу, бо ти тут лише для забави. Якщо тобі похуй батл, за що давать тобі бали? Кіцюня защебетала, пхаєм за щеку й валим. Та хотілось відпочити на другий, на що здавала. Після батлу зі мною навряд чи вийдеш із творчої кризи. Сказав всі мої тексти запанчиш, хіба що огризок. Мій приїзд на південь не лише щоб усунути телепне. Я в Одесі, щоб четвертому пуститися берег. Це була куля перша, ти мертвий, якщо не до Петров. Твій труп закину кудись місцеві катакомби. Хутко звалюю звідси, мене чекає нова жертва. Креско прес і, настав час ставити томбу.